Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, ми ваші коментарі читаємо під кожним відео і спілкуємося. І побачили, що ви дуже хочете подивитись відео з корчами, тому що сьогодні зустрічаєте два гарних корчика, два популярних автомобіля, які попалися в дуже поганому стані. І при тому, що не по низу ринку. Всім приємного перегляду, поїхали!
Під'їхала до цієї хондочки, але для вас сумні новини. По машині я вже бачу, що машинка з досить великими нюансами. Ну, капот посічений, то ладно. На такий рок за таку ціну. Решіточка ціла по капоту, по канту сколів немає. Фари, в принципі, прозорі гарні, бампер фарбований, фарбований похабно. І саме печальна новость, що це машина з Норвегії. Вона просто вся... Ну, зараз я все буду показувати. Щось тут он спаяли. Туманка, он, дивіться, весь хром посипаний просто. Накладочки всі он болтаються, все це відходить. Тут туманочка гарна, але вона шатається. Ну, по бамперу я, звісно, причосую, весь бампер в пескострую, в коцках, царапках. По фарі зауважень, в принципі, немає. Накладочки всі. Я не знаю, на чому вони тримаються, але ледь-ледь все пофарбовано, супорта пофарбовані, стойки пофарбовані, все від іржі. А знаєте чому? Тому що машина з Норвегії. Вона ржава нахрен в хлам. Просто двадцятий рік.
Друзі, всі ви знаєте, що деякі автомобілі, як і старі, так і нові, страждають на головне світло, що ви нічого не бачите, сліпите людей. А для того, щоб у вас фари світили гарно і ви вночі бачили, як вдень, то рекомендую скористатися ось такими лампами від Pulsar. Які в них є переваги, це те, що в нас лампи Pulsar ел сі сім взагалі не мають аналогів в Україні. І давайте подивимося більш детально саме модель ел сі сім. Вона має дуже потужне освітлення, потужність по вісімдесят п'ять ват. Підходить для різних типів авто, напруга від дванадцяти до тридцяти вольт. Має світлодіоди шести кристалічних керамічних чіпів, алюмінієвий радіатор та вентилятор. В комплекті модуль обходу помилок та триста шістдесят поворотна засувка для точного налаштування. Торгова марка Pulsar – це від компанії VITOL, з якою ви можете познайомитись на сайті vitol точка ком точка ю а і подивитися весь асортимент лед ламп, тому що він дуже великий. Ця продукція якісна і довговічна. Друзі, а з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте дуже гарну знижечку, аж цілих двадцять відсотків. Ці лампи будуть за дуже привабливою ціною. Посилання на сайт VITOL залишаю внизу під відео. Заходь, дивись, знайомся з асортиментом і придбай собі гарні речі.
Дзеркало також посічене, попісочене. Да, бачите. Вся ходова пофарбована. В салоні стоїть такий запах, що просто я не знаю, мені хочеться... Вона таким смердючим чомусь воняє. Блін, тут начебто хтось здох. Педалька в хлам витерта, бачите, щеплення. Я думаю, пробіг тут сто відсотків не її.
Сидіння таке, да, підфарбоване все. Руль похабно пофарбований, дивіться. Він весь в потьоках. Куліса стерта в хлам.
Друзі, як ви знаєте, старі автомобілі дуже погано діагностуються. А якщо ми ще візьмемо японські машини, як Lexus, Toyota і всі інші, і Honda, вони дуже гарно скручуються пробіг, тому перекупи їх полюбляють для перепродажу. І для того, щоб ви не придбали корча, не придбали автомобіля з таким величезним пробігом, я рекомендую перед покупкою всі машини перевіряти. А перевіряємо ми, друзі, через Carvertical, тому що він швидкий і доступний. За ВІН-кодом ви можете побачити дуже багато корисної інформації, чи був автомобіль в Д Т П, чи був він в таксі, звідки він пригнаний, скільки в нього було власників і яка в нього фіксація пробігу. А з моїм промокодом MAXAUTO Carvertical стає вам доступним. Тому, друзі, користуємось і не купляємо корча. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео.
Так, по внутрянки. Це бачите, наліпки оце. Оце все закривало іржу. Вон воно все попиришто. Угу. Крила накрутились, дверки також. Тут під дверками іржі немає. Засована вся, весь підлокітник, вся эта поцарапана, пошкоджена. Те, що кузов весь в коцках, то ладно, я буду показувати критичні моменти. Сьомий рік, Honda. Ручка вся покоцана, бачите. Ось дивіться, головні нюанси. Бачите, воно все іржаве. Це вже вздуття іржаве. Це плівка, тут також вздуття була. Накладочка єле тримається, взагалі підпадає. Плівка так само наклеєна, тому що там іржа була. Підкрилка, бачите, свіжа, вона навіть пилюкою не припала просто. Пів підкрилка пофарбовано. Барабани супорта також пофарбовані. Дивіться далі. Ходова вся була ржава. По іржі просто он дунули. Справились. Сидіння трошки покоцане, то ладно. Блін, ну запах. Просто капець. Сидіння без пошкоджень, такі вон зам'ятості є. На такі роки ще повторюю, що більш-менш по салону. А вона вся ржава, що Норвегія.
Друзі, які є проблеми у японських машин? Це їхня товщина фарби. Дуже часто ви можете зустріти ці машини в такому віці, яким вже п'ятнадцять-двадцять років, зі ржою, з прищиками на кузові, на порогах, на дверях, на капоті. Чому? Тому що ті сколи, які ви отримуєте, вони за рік часу, за зиму можуть перетворитися на іржу. Тому що товщина фарби у японських машин мала. Якщо її порівнювати з німцем, це там дуже велика різниця. Тому, якщо ви хочете придбати п'ятнадцятирічне, двадцятирічне авто не фарбоване без іржі, то пробачте, таких машин серед цих немає.
Арки всі вигорівши від сонця. Бризговички також. Машинку помили, стоп запотіли, десь попадає конденсат. Щось владить.
Запитали солідола.
Йо-майо!
Вже капець.
Бачите? Да, під номером он. Так, ну шви начебто цілі, амортизатори сухі, двохрівневий пол, шторка начебто працює. Блін, як в салоні воняє, а? Ще й ліхтарик болт працює. Докатка, домкрат, ключ може, а ну да. По обшиві також є задіри. Не знаю, передає вам камера? От я думаю, передає. Царапок мільйона два. Фаркоп пофарбували, дивіться, а внутрі іржа. Коротше, де балон дістав, он, бачите, воно все по іржі пофарбовано. Де балон дістав, там і пофарбували. Навіть серебрянкою трубу напшикали. Йо-майо. Ну, стопи, звісно, вони он запотівші, бампер трохи випирає. Тут по накладкам така ж пісня, вон воно все відпадає, бачите. Тут також все пофарбовано.
Воно стане сьомим роком.
Сьомим роком, ну я ж кажу, кліпси всі вон не дістають. Також внутрянка вся в пупиришках.
Навіть модельний рік сьомий.
А, ну то я ж кажу, воно на рік завжди. Ой, а я не знав, да? <laughs>
Друзі, який ще момент ви можете зустріти на пригнаних машинах з Європи? Там, де продавці трохи прибрехують рік свого автомобіля. Тобто пишуть, що він восьмий, а по документам він буде сьомий. Не дуже приємно для людей, які хочуть обрати трохи свіжіший автомобіль, потім купляють, їдуть оформлювати його в МРЕО і бачимо, що у нього написано модельний рік восьмий, рік виготовлення сьомий. І автомобіль стає на облік і отримує новий техпаспорт сьомого року. Тому звертайте увагу в документи, які зазначений рік виготовлення у автомобіля. І, до речі, ці машини все одно, ті навіть які нові двадцятого-двадцять першого року, люди, коли віддають за них там по двадцять-тридцять тисяч доларів, також можуть зустріти цю проблему. Тому будьте обережні всі.
Я не знаю, що тут, ну, чесно кажучи, показувати. Я куди не гляну просто, ну, воно кончене. Угу. Капець, коротше. Дзеркало щосано, повторювач розбитий. Так само. Стойка он пофарбована. І перший віток пружини пофарбований. Все, гальмівні більш-менш. Ладно, що пройдемось прибором, подивимось хоч що по ній. Наліпка, я думаю, з пробігом здерта, тому що шини є, а тут може була наліпка з пробігом. Навіщо її здирати? Тому що там був пробіг.
Хочу зараз вам трохи розповісти про наклеїчки, про бірочки, які зустрічаються на машинах, пригнаних з Європи, або офіційні машини. Як ви знаєте, коли машина обслуговується десь на дилері або в Європі на офіційному сервісі, то вони клеять якусь наліпку. Або заправили кондиціонер, написали рік, написали пробіг і написали кількість фріону, що вони зробили. Масла міняють, так само Приклеюють бірочку або Г Р М з датою, з кілометражом. Коли ми відчиняємо водійську дверку, там також дуже часто приклеють наліпку, яка фіксує якийсь заїзд. І на тих машинах, на яких скручують пробіг, у якої немає сервісної історії, то дуже часто ці наліпки здираються. Але залишається якийсь клей, залишаються якісь маленькі наліпки, видно, що її все-таки здирали, то це вже для вас повинен бути якийсь такий дзвоник, що у автомобіля треба перевірити гарно пробіг, треба подивитися історію, треба взяти всі звіти для того, щоб не купити машину з пробігом шістсот-сімсот тисяч кілометрів.
Нога дверка фарбована. чотириста десять, чотириста шістдесят, триста, двісті, сто сімдесят. Перефарбована трохи внизу є підмазочка там чотириста. Тут дверка у нас ціленька. Ні, фарбована. Одна дверка. Якщо я не помиляюсь, там було вказано, що вона взагалі без підфарбування. І прям ідеальний стан. Я ідеального стану бачу тільки гуму двадцятого року. Все. Відкрили капота, просто... Просто капець, в мене немає слів. В принципі, капот не кручений. Оце колхоз, це не штатне. Ну, антифріз я не бачу, світлий, не світлий, тому що тут такі бачоки. Дивіться, перше, що біля маслозаливної все жирне. Це вже видавлює масло, тому що не працює вентиляція картерних газів. Тут також біля хомута сопливить на гідропідсилювач керма. А, ну да, он там все в мастилі. Там все в маслі. Ну, його зверху натерли, розумієте? Тут все це видно. Тут також он втручання було. Фільтр покоцаний весь. Фари не паковані. Блок А Б С цілий. Тут, да, потрохи фарба ходить, починає ржавіти внутрянка. Блін, знизу ржава. Вони ж зовнішню частину пофарбували. Ну, я маю на увазі знизу. А внутрі хто буде фарбувати? Воно ж не, не дістане або на двигун попаде. А тут прям, не знаю, камера передає, але то там кріплення, там просто наклеїли плівку. Гідропідсилювач вже приїхав. Чуєте звук? Він шуршить просто. І шків гуляє, бачите? Він отак от. Да, він вже приїхав. Влад, а ну покрути рулем. Поки звуку не здає, але вже підшипнику вже латаємо. Дуже-дуже він гуде.
У нас є сторонній звук гідропідсилювача керма. І я вам хочу сказати, що це дуже часта проблема цих машин, що бензинових, що дизельних. Навіть той автомобіль, який був у мене, Honda Accord сім два і чотири бензин, я також зіштовхнувся з цією проблемою і робив ремонт насоса гідропідсилювача. Скажу так, що він ремонтується, але коштує цей ремонт на той час, це десь чотири-п'ять років назад, він мені обійшовся біля п'яти-шести тисяч доларів. Також є ще інша проблема – це шланг високого тиску. Це той, який підключається в нас від рейки до цього насоса. Він також з часом тріскається, починає з'являтися масло і його треба міняти. А цей шланг, друзі, коштує десь в районі сто п'ятдесят доларів. Тому, коли ви бачите, коли ви самі оглядаєте такі машини і бачите, що у вас насос вже є на ньому запотівання масляні або запотівання на шлангу, то одразу можете торгуватися так гарно, доларів так на триста, для того, щоб потім не докладати свої.
Ну да, масло вибризкує. Вентиляція картерних газів, думаю, не працює, тому що ніхто не слідкує за цим клапаном, тому воно давить уверх. Камера працює навіть. Що?
Там парктроніки є?
Да. Ні, вони не працюють. Так, кондиціонер. Одразу зараз. О, хоч ручник нормально працює. Чуєш, і панорама працює, глянь, не закусує нічого. Чохол, звісно, новий. А от чого ручку не поміняли? Не знайшли, мабуть. Ключі просто заюзані.
Що ми маємо в ітозі по цьому автомобілю? Як ми бачимо, по кузову ми зустріли абсолютно все те, що я вам казав, що є у нас і іржа, є у нас і фарбовані елементи, і шпакльовані. Але якщо ви думаєте, що це такий один автомобіль нам попався, ми вам його показали, то ні. Цих машин ми дивимось доволі багато і завжди у них є питання. Також дуже залежить, звідки пригнаний цей автомобіль. Дуже часто їх приганяють з Норвегії, а якщо автомобіль їде з Норвегії, якому вже п'ятнадцять-двадцять років, і це в нас Honda, японський автомобіль, то повірте мені, він буде ржавий просто скрізь. Абсолютно диски, колодки, супорта, все знизу дніща, все буде в корозії. І, як правило, такі автомобілі, коли ви вже їдете оглядати після підготовки, вони всі пофарбовані по іржі або помовільні по іржі. Тому, друзі, не строїмо для себе ілюзій, розуміємо, що машина стара, машина японська і в неї є корозія скрізь. То ви зараз запитаєте, чи є все-таки гарні такі автомобілі? Друзі, вони попадаються, але їх одиниці і коштують явно вони не по низу, не посередині, а десь аж поверху. Тому що розмитнення на них дороге, їх одиниці і, відповідно, за гарний варіант просять гарних грошей.
Під'їхав, трошки в нас погода е, така собі, для чорної машини не дуже. Вона ще й брудненька, ось що вже там фарба внутрі позлітала. Бамперочок, як завжди, в них. От бачите, він. Ну тут хоча ще закріплене. Зазор трошки гуляє. По крилу є прям кратер такий неприємний. Ну і тут зазор, да, <laughs> воно все. З партроніками щось в них не вийшло. Туманочка не закріплена. Зазор просто капець. Ну, по капоту, да. По капоту прям Оце все, все, що біле, ну, сніг то таке. Все, що біле, це пескоструй. Є такі прям скольчики, треба підкапати, бо починає вже ржавіти. Хоча це ще живеньке. Внутрянка вже посипана. Оця ще більш-менш, але також внутрянка посипана. О, там капець. Внутрі трошки-трошки ось вона починає запотівати. Таке воно якось п'ятнишком. Лінза мутна, розетка на автономний підігрів. Скло в нас змінено, жабо ціленьке. Ну, вона зимова, але протектор вже можна літом використовувати. Пильничок цілий, не скажу, що стойка суха, тому що вона трошки мокра. Стойки стабілізатора бачу міняні, тому що мідна смазка щось попшикали. Не хватає кусочка. Гальмівні. Ну, такі. Середнячок. Вироботка є, не критично, оце все пофарбовано. Звісно, воно все було ржаве, навіть он болти попшикали. Стоп. Ти що, болта немає? Що обломаний? Болт обломаний. Так, сімнадцятий рік гума. Поворотник на дзеркалі, в принципі, гарний, хоча б без тріщин. Ну, сама рамка також. Пескоструй присутній, чорний колір, це в нас є елемент дзеркальне ціле. Тут все по зазорах. У нас гарно є рейлінги, можна аеробок ставити. Вон тут же на силікон приклеїли. По склу поки сьомий. Ну, кермо, да, трошки піддуте. Куліса, присутні сліди використання. Підлокітничок потертий. Ну, тут сидіння, да. Знос прям видимий. Хоча, знаєте, що з сьомого року бачу, що матеріал оригінальний, ну, тобто воно потріскане, сліди використання, але нічого не перешито і навіть дирок немає. До ковроліна зауважень немає, а там тільки он потертість. Накладочка он вже в хлам стерта. Ось отак от. Крило переднє не крутилось. Тут болтики. Один ржавий взагалі. Якась зам'ятість. Ну тут да, тут он, це все, ну, побито пластик. Тут, блін, крутилось. В внутрішній частині пару зам'ятостей. Тут є задір. Ну так, в принципі, почистити. Не скажу, що прям дефекти є. Арочка. Все ціленьке, є отакі от шрамики. Викинути, диски просто викинути. Щось або під колодку попало, тому що о, горбатий увесь диск. Ну і також все он пофарбовано. Разом з колодками пофарбували. Колодочок також мало. І дивитись страшно. Більшість нальоту тут на самих запчастинах. Я думаю, якщо Норвегія, то по кузову буде трошки претензія. Ковиряли, розбирали ручку. Ну, звісно, якщо і дверку крутили, то резинка вилізла, фіксатор зламаний. Тут нічого не порвано, малесенькі дефекти є. Тут, тут задіри. Вже починає, треба підкапати, зачухати, починає ржавіти. Ще одна вм'ятинка. Раз. Ага, двірник зламаний, бачите. Я думаю, що може і ляда фарбована, що шильдиків немає. Ух ти. Прикольно.
Фаркопу це всі діла, це все вон підфарбоване. Штейн не кручений, он тут ржа вже, по швам отут ржа. Кладочки всі ціленькі. Аморт сухий, сухий. Ага, заглушечки в нас немає, да? Тут є, тут немає. Бамперочок щось не дуже тут встав. Шторки в нас немає, тут все поюзано, тут все поюзано, по стелі зачепили трохи. Ліхтар працює, ну і тут, звісно, по боковинках є притертості. Докаточка, багажник сухий, шви ціленькі, домкрат. І тут, да, ось ключик. Тут взагалі <laughs> десь вода тече, вон просто капля висить. Оце клас. Треба чистити, знімати обшиву, чистити дренажі. Тут, в принципі, все ще сухенько. Тут не дуже пластик знімався. Ну, по обшиві є зацепи, в принципі, не критичні. Резинка вон тут до металу щухана. Тут рижик. Угу. Резиночка відпадає так само. А тут по стопу є біда. Тріщинки, він запотівши. Да, є он потрісканості. Тут щось є по бамперу. Ну і тут, да, на состиковочку. Тут я бачу, плямка є. Тут же була пляма, її просто пофарбували. Очаги корозії проявляються жучки. Да, під заміну одразу. Тут нема що казати, колодок також взагалі мінімум. сімнадцятий рік. Шурупчик. Прикольно. Накладочки, в принципі, більш-менш ціленькі. Угу. О, тут резинка не дістає взагалі. Як цей тір пазл скласти? Ага, тут натягує, вона тут вилазить. Хай буде як буде. Ну, пластик потертий. Потертий, поюзаний. Тут же рижик починається по углам. Болтики. Ого, один ржавий. Разом з кронштейном. Ух ти. Мабуть, від запалювання ж підключили, я надіюсь. Міні-вебаста народна. Угу. Бардачок ще працює, кришка гарна. Ну і шухлядочка так само. Є пошкодження, є цятки. Так, пильничок цілий. Стоїчка начебто з цієї сторони суха, також все пофарбовано. Ну і до диска зауважень немає. Блін, от навіщо фарбувати просто ці болти? Прям по іржі. Бачите, ну он всі. Капець, хоч би зачухали. Да, таке собі.
Ладно, що пройдемось прибором.
Хочу сказати за свій улюблений чорний колір. Кожний автомобіль, який ми оглядаємо, новий або старий, який був не підготовлений, на ньому все видно. На ньому видно бруд. Навіть після того, як ви тільки помили машину, виїхали, пройшло хвилина дві і на ньому вже є пилюка. На ньому дуже гарно видно царапини, сколи, ну все інше. Тому за цим кольором треба слідкувати. Його треба полірувати, його треба воском натирати, тоді і бруд не так цепляється, миється він легше і виглядає класно. Тому, друзі, всі чорні машини, які продаються, краще перед продажем гарнесенько полірнути для того, щоб він горів, блистів.
Так, ну що, поїхали. Крило фарбоване. Опа, трошки. Трошечки є підмазочки у нас. Дверка так само фарбована. Є трошки так само підмазка. чотириста п'ятдесят було, чотириста вісімдесят чотири, чотириста сорок один. Ну, воно пофарбовано досить давно, тому що вже вся дверка вся покоцана. Вон тут дверка в оригіналі, хоча вона кручена. Ну, може бути і міняна. Так, де у нас батончик? Також фарбований у нас косметично є. Трошечки підмазка. Опа. Так, досить мало б'ється, прям таких я зам'ятин не думаю, що тут було, але якийсь шрам, якась царапка і саме по верхній частині, ну, запчастині я маю на увазі, вона є. Ну, сто один, сто два, сто сім. Цікаво. Ага. Да, фарбована. Да, напил. Ляда, я не здивую, що вона фарбована. Я ж кажу, вона косметично фарбована. Ну, тут точки заводські є. Відкрили капота, як я казав, люди переді мною її дивились, тому вона е, тепленька. Єдине, я не зрозумів, знаєте, що навіщо фарбувати двигун. Дивіться, як бризгали серебрянкою, лямбду забризгали. Ну, тому що вона вон все отаке було. Блін, знаєте, я ну, нічого проти не маю, що привели в товарний вид, ну, якщо б ми тут відкрили, да, і захист колектора е, був би ржавий, ну такий собі вигляд. Ну, пофарбував, ну ви ж зачистіть це. Ну, блін, ну оце от. Вже двигуни не миють перед продажем. Не готують, а, блін, просто <laughs> фарбують внутрішню частину. Пець, це все набризгано. Оці всі болти набризгані. Ну, подушка, он, бачите, все це. Я в шоці. Я в шоці, реально, з таких от в ізоленті, щоб проводка була. Бачите, машинка яка.
Все гниле. Хоча б лонжерон цілий. Внутрішні шви, підсилювач крила, перехід до стакану, це все ціленько. Пильники по осі віжу. Тут он щось жирненьке. Ага, тут он щось жирне. Донизу, куди я свічу. Ну, мастило є. Та ні, емульсії такого. Да ні, дивіться, моторчик чистенький. Акумулятор взагалі не бачу, якого року. Ні маркировки, ні наліпок, ну зелененьке. Горить, начебто справне. От, бачите, оце, ну. Зараз я покажу також. Є очаги корозії в нас. Вон там присутня. Кронштейни таке, що стосується, он ржава, он маса двигуна. Ну, да, там ще жирне ще. Всі хомути, все, що стосується, все ржаве. Я уявляю, в якому стані була кришка, якщо он випускний, просто скоро там кріплення відгніє. О, бачите, на з'єднання. А в внутрішній частині капота, в принципі, як таких зауважень немає, а трошки он корозія пішла на внутрішній частині, на отаких от поверхнях. Ну, це ще не проблема, скажу так. Ні, працює гарно, ременя і роликів, нічого не чутно. Ага, туманки показано, що вімкнуті. Але вони не працюють. Підсвіточка не одна не горить. Гарно. Магнітофон питається бути сенсорним. Підігрічки щось я ввімкнув, вони єлі-єлі в мене теплі. Ну, ручник, в принципі, да, тримає. Так, задня. Ну, камера, ви бачили, вона працює, але вона болтається, так само не закріплена. В принципі, коробка вон перемикається, оберти не плавають, машинка не сіпається, не рипається. Шторочка працює, а ось наша щось не працює. Тут працює, тут не працює.
Друзі, що ми маємо в підсумку? Ми маємо два карча практично поверху ринку. Ну, я думаю, багато людей так напишуть. Що я вам хочу сказати? Дуже часто ви до нас звертаєтесь і хочете придбати кросовер з пробігом до двохсот тисяч і за десять тисяч доларів. Це, в принципі, місія, ну, яку дуже складно зробити, але, ну, теоретично можна вести півроку замовлення, знайти якісь варіанти, але, друзі, це практично нереально. Навіть подивіться по тим машинам, які ми шукаємо там за п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, кросовери, вони також з питаннями. І основне питання до цих машин, що кросовери, вони відносно старі, коштують дофігіще, пробіги великі, і стан цих автомобілів, відповідно, поганий. Це, ви розумієте, маю на увазі всі кросовери, не тільки про сі ар ві, тому що стан їх, що ціна вища, але стан у них плюс-мінус однаковий. Тому у нас в Україні придбати гарний кросовер з Європи з пробігом до двохсот по низу ринку, ну так не вийде. Всі ці кросовери коштують гроші. Моя рекомендація: Е, дивитися в сторону кросовера, коли в тебе є хоча б тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Тоді можна хоч щось повибирати. Друзі, ось і відео підійшло до кінця. Я те, що обіцяв, коментарі ваші прочитав, корчики вам показав, тому тепер всіх чекаю в коментарях. Напишіть, подобається вам відео чи ні. І, будь ласка, не забувайте про наші соцмережі. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Коротше, ми є скрізь. Посилання на наші соцмережі також є внизу під відео. І, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, тому що людей дивиться багато, а підписаних не так багато. Тому давайте не просто дивимося, а з користю. Це
Все, все, мільйон треба вже підписати.
ну, вже, вже скільки? сто чотири тисячі. <laughs> Да? Йдемо до мільйона. Ладно, все, друзі, па-па, до наступного зустрічі.